У мене нещодавно був кейс, моя подруга реєструвала ФОП для салону краси, і вона каже, що їй підходять всі три групи єдиного податку. Чи може бути таке?
Послуги салону краси або ось цей КВЕД дев'яносто шість нуль два – це взагалі дуже цікавий кейс, бо він дійсно а може бути і на першій, і на другій, і на третій групі спрощеної системи. Перша група у нас передбачає надання побутових послуг населенню за індивідуальним замовленням. І саме надання послуг перукарень і салонами краси він дозволений для першої групи, але за умови відсутності найманої праці і тих обмежень, які для першої групи передбачені, але сам цей КВЕД, він пройде на першу групу. Відповідно, на першій групі, якщо ми лише надаємо послуги, не продаємо шампуні там і так далі, не маємо найманих працівників, ми пройдемо на першу групу спрощеної системи. На другій групі, відповідно, ми можемо також бути за загальними правилами, якщо серед наших клієнтів не буде суб'єктів господарювання, які не є платниками спрощеної системи. І на третій групі, відповідно, це найширша по можливостям група, да, з найменшою кількістю обмежень. Ми можемо бути, відповідно на третій групі. Тому, якщо у вас салон краси, обирайте будь-яку з цих трьох, яка вам підходить за умовами перебування на кожній з цих груп спрощеної системи оподаткування.